В роботі у нас Bmw X4, 24 рік. Будемо робити заміну мови. Приборочка у нас ось така, доступна у нас 4 мови. Будемо додавати українську, російську, щоб все було понятно і зрозуміло. Також будемо кодувати, будемо міняти стиль приборної панелі, активувати ще доп. Функції, щоб все було так, як треба. Так, розбираюся по електриці з X4. Тут у нас фішечка не була підключена, це фішечка йде до бамперу, до парктроників. І не була у нас фішечка підключена до жалюзей. Ось така от проблемка. І у нас помилки не видалялися. Дивитись, який підход. Все заклеїв малярським скотчем, щоб коли одягав та знімав бампер, нічого не поцарапав. Поїхали. Так, X4 також готова. Що було по ній зроблено? Знімали бампер, підключали жалюзі, підключали парктроники, забули їх підключити. Далі закодували плавне закривання багажника. Зараз я вам продемонструю. Чик. І ось так вона плавно зачиняється. А далі зробили заміну мови. Як бачимо, все у нас тут є російська, є українська, все, що потрібно. Замінили стиль приборної панелі, ось так виглядає. Добавили значок X4M. Далі добавили Comfort Plus, Sport Plus. Відключили систему Start-Stop, тобто не відключили, а зробили, щоб вона запам'ятовувала, в якому режимі вона залишилася. Ось так от. Що ще зробили? Ще зробили М-заставочку. І на мультимедії, і на приборочки. Ось так. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися. Допоможемо.